Друзі, лайфхак від Єгоров Денис. Як правильно робити так, щоб огірки вам були не збирати не мукою. Я вже це коротше, роблю вже років 5. Тобто я саджу через ряд огірки. От у вас має бути, у вас приблизно отаке. Отаке. Бачите, це все завалено огірками. А у мене отаке, через рядок. Тобто, і я кожні огірки направляю по рядку, потім підходжу до огірка, піднімаю отак його чи отак, і тут видно всі огірочки. Не знаю, як я вам зараз це продемонструю, бо я ось тут зараз збираю. Тобто я його зараз відправляю для того, щоб воно йшло все в рядок, туди-сюди. Тобто, а якщо я буду піднімати потім самі листя, от я підходжу, тако піднімаю, піднімаю, і ось тут вже огірки будуть висіти. І я їх скидаю у гірочок. Ну тако, бачите, піднімаю. Ну, це я вам потім вже покажу, коли воно вже буде через 2-3 дня. Можна буде підходити і дивитися. Ось так, друзі. Тому дуже хороший цей спосіб, я завжди ним пользуюся і мені дуже приємно. Тобто це просто треба завжди підходити і направляти, щоб воно йшло тільки в рядок. Якщо ви бачите, що вже йде в сторону на стежку, ви його відправляєте в рядок. І все. І воно буде вам родити хорошо, вони закриті, і воно все в рядку. Ви собі спокійно один рядок проходите, другий рядок проходите і благодать. Тому пользуйтесь.